Доброго всім дня! На дворі розгар літа, майже його середина. І ми робимо зимові заготівлі. Сьогодні я вибрала гарний врожай у нас кружовника. До речі, дуже люблю чи то агрус, чи кружовник, хто його як називає. І варення смачне виходить, і компоти дуже гарні. І тому ми з вами сьогодні будемо робити заготівлі саме з нього. Проходимо! І ось принесли ми наш врожай, він зважений. Розважила я два кілограми на варення і кіло чотириста на компот. Для того, щоб зварити варення, нам потрібно зробити спочатку сироп. І тому ми беремо триста грамів води, закип'ячуємо її та висипаємо туди кілограм цукру. Вода наша закипає, і ми відразу додаємо сюди цукор. Висипаємо. Тобто, ви розумієте, на два кілограми фруктів чи ягід ми беремо кілограм цукру. Сироп наш закипів, ми його виключаємо і заливаємо цим сиропом наші ягідки. Рівномірненько. Роблю я це в емальованому посуді. Отак поставили. І відразу ставимо їх на вогонь. Це у мене, так би мовити, пришвидшений метод варіння варення. Можна зробити, залити сиропом і залишити його на ніч. Але я роблю ось так, бо дуже поспішаю. А тим часом вареннячко наше закипає, ми його легесенько перемішуємо та збираємо піночку. Кипить воно у нас п'ять хвилиночок і відставляємо його. Відставляємо до повного охолодження, тобто це годиночок на чотири, три-чотири годиночки. А тим часом, поки охолоджується наше вареннячко, ми робимо з вами компот. Компот з кружовнику дуже смачний, та особливо, коли його зробиш з лимончиком, з м'ятою або з базиліком, то це взагалі дуже смачно. В нас залишилось, як ви пам'ятаєте, кіло чотириста. Це якраз нам можна закрити чотири банки компоту, навіть п'ять, але ми економити не будемо. Е, може, яку кружовнинку з'їмо, бо дуже смачна ягідка насправді і дуже-дуже корисна.
Ділимо на чотири банки. Вони у нас заранше приготовані, стерилізовані. І розкладаємо. Кладемо у дві баночки м'яту, отак по дві гілочки. Такі дві гілочки сюди кладемо, дві гілочки сюди кладемо. А у дві баночки робимо експеримент. Кладемо базилік. Отакий червоний базилік. Це рекомендували, що дуже добрий компот. Ну, чи смачний, чи не смачний, побачимо. Буде у нас експеримент. З м'ятою то смачний точно, не раз вже роблений. Так. І тепер ріжемо лимончик на отакі недрібненькі. І кладемо по два кусочки лимону у кожну баночку. Отак. Розклали і тепер закип'ячуємо воду. Вода закипіла і ми заливаємо, потрошку льємо, щоб наша баночка не луснула. Потрішечку і так наливаємо повну банку. Наші баночки простояли п'ятнадцять хвилиночок, вони ще гаряченькі, але ми їх зливаємо. Так як у нас в чотирьох банках різні компоти, в двох, як ви пам'ятаєте, м'ята в нас, а в цих базилік, то ми в окремі посудини їх і виливаємо. Беремо спочатку одну баночку, накриваємо з дірочками кришечкою і виливаємо у ємність. Ми вилили з банок воду. Тепер додаємо на, дві, на кожну банку по двісті п'ятдесят грамів цукру. Тобто пів кілограма цукру ми зараз повинні покласти, щоб зробити сироп. І знову ставимо на вогонь і закип'ячуємо наш сироп. Сироп наш закипів, і ми заливаємо його в баночки. Тихесенько.
Бо він дуже-дуже гарячий. Трішки баночку не доливаємо, десь на один сантиметр. Стерилізована кришечка, закриваємо нею баночку і закручуємо. І коли наша банка закручена, перевертаємо її та утеплюємо. І так до охолодження, тобто до завтра. А зараз ми заливаємо баночки з базиліком. Бачите, тут сироп навіть рожевого кольору. До речі, я додала по чайній ложці лимонної кислоти. Бо скуштувала компот, який у нас із м'ятою, то він такий солоденький і лимон віддасть кислоти, але він буде злегка з кислиночкою. Мені схотілося, щоб вони трошки відрізнялися, і з базиліком додала лимонної кислоти, щоб він був кислішенький. А ви робіть за своїм смаком, куштуйте. Так. Так. І ось закатана остання баночка. Все. Ми її перевертаємо, гаряченька, дуже робимо це акуратненько. І ось погляньте, отакі компотики в нас вийшли. Базилік злегка рожевий і зеленкуватий з м'ятою. Коли охолоне, я напишу надписи на баночках, але я думаю, я б і так запам'ятала ці компотики. Їх дуже гарно видно. Так, і ми їх укриваємо і залишаємо так до повного охолоджування. Тобто, хай у нас вони в такому вигляді стоять до завтра. Отак закутуємо, можемо зверху ще покласти полотенечко. Усе так зробили гарненько. А тепер займаємося вареннячком. Воно в нас охололо, поки ми компоти закривали. І зараз його включаємо і кип'ятимо ще з вами. Проварюємо наше вареннячко вдруге. Теж п'ять хвилиночок. Хай воно потихесеньку кипить, випаровується. Злегка помішуємо і залишаємо знову охолоджуватися. Ось наше вареннячко закипає втретє. Ми додаємо один кілограм цукру Перемішуємо, щоб наш цукор весь розійшовся. І даємо проваритися ще п'ять хвилиночок. І ось варення наше зварене. Гаряченьке, і ми його розливаємо по баночках. Баночки простерилізовані. До речі, хочу вам сказати по поводу стерилізації. Щоб було швидше, я випарювала старим методом. Банки перевертала над киплячим паром і таким чином випарювала. Але можна було зробити набагато проще. Поставити все в духовочку на сто шістдесят градусів на десять хвилиночок і наші баночки готові. Але я зробила так, як зробила. У слідуючий раз зробимо попроще. А зараз беремо, поки гаряча банка, поки гаряче вареннячко, розливаємо. Варення дуже полюбляю з кружовника. Воно добреньке і до морозива, і до чайку просто накласти. Подивіться, які смарагдові ягідки красиві. І так гарну справу ми з вами зробили сьогодні. Зварили такого смачного варення. Хто хоче густішеньке, то варіть його ще декілька раз по три-п'ять хвилиночок. Бува таке, що я своє варю одну добу, а тоді ще другу добу підварюю. Коли який у мене настрій, коли яке мені хочеться варення, таке я й роблю. От сьогодні зварила таке. На смак воно дуже гарне, я знаю, яке воно, тому що варю його із року в рік. Смакота. Агрусове варення – це дійсно смакота. І коли вариш вареннячко, воно якось так, може хтось скаже, та навіщо те варення в сучасний час? Ні, варення, ви знаєте, потрібне. Навіть по кухні зараз такий аромат варення. Так в хаті затишно від самого цього аромату. Так добре. І на душі стає затишніше. Так що варіть вареннячко і зимовими вечорами згадуйте літечко. Всього вам доброго!